Наступний. Лікарю, останнім часом я відчуваю якусь тривожність та прискорений пульс. Ой, шановний, з вами все добре. Значить, катайтесь на авто та пийте побільше водички. Ви впевнені? Навіть не оглянете мене? Та, звісно, впевнений, вас таких он скільки. Ой, у вас звичайний пульс помсти. От ви знали, що ваші регулярні заправки пульсом на ОККО дуже важливі для всіх нас. Пам'ятаєте, як ви заправляли пульс, щоб зібрати на авіаційні комплекси «Шарк»? Минулоріч ОККО і «Повернись живим» передали їх військовим, і «Шарки» показали фантастичну ефективність. Вони допомогли знищити майже триста одиниць ворожої техніки загальною вартістю сімсот тридцять три мільйони доларів. Сума завданих збитків майже в сто разів перевищує вартість шарків. А зараз наші заправки пульсом перетворюються на десять пульстронів для Д Ш В. п'ять пульстронів вже на фронті, п'ять ще попереду. Навіть не думав, що своїми постійними заправками я так допомагаю. Звісно, допомагаєте. З вас три тисячі гривень. Ось посилання на спецрахунок проекту. Шановні, наші заправки роблять помсту. Долучайтесь! Око за око.